Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 21 лютого 2024 року. І коротенько пройдемося по моєму садочку. Кому це буде цікаво, я покажу, я вже свої рослини один раз підживила по листочках, тому що от така краса, вже дуже багато іде приростів на мандаринах, на лимонах. І я вам сьогодні покажу, яким я користувалася добривом. І подивимося, що може новеньке. Хоч, в принципі, вроді би все як було, так і є в садочку. Квітнуть ще цимбідіуми, вони розкішні, все з ними добре. Остався оцей салатовий квітуючий і отакий розовий. Вони дуже гарні, квіти у них прям аж пластикові, що в одного, що в другого. Дуже гарні цимбідіуми. І покажу вам, який ми пересаджували разом з вами і в якому він зараз стані. Оце той білий цимбідіум, який ми з вами пересадили. Він себе хорошо почуває, рост у нього от іде хорошо, і він навіть трішки підріс, не звертаючи, мабуть, уваги навіть на те, що в нього дуже погане коріння було. Я вам показувала. От моє дерево сад, я його обрізала, і почки вон набубнявіли, все хорошо з ним. Він починає йти в активний ріст, розпускаються вже почки, навіть є бутони. Гарно він розпустить, мабуть, їх, тому що видно, що листочки такі, вони здорові, виглядають вони добре. Кліщ я обробляла, тому що з'явився був зимою, але на рослини, вроді би, він не вплинув. Отака зараз новина в нашому садочку. Це апельсин, кара-кара. Також дуже хорошо от вже просипаються, йдуть в рост гілочки. Скоро будемо вікна мить, зелень змивати зимову. Дуже багато позеленіли подоконники, але це все нормально, тому що дуже велика волога, з вікон текло майже всю зиму.
Ну от хорошо, помело також іде в рост, розпускає свої гілочки і розпочинає рост. Це Казіміроа, вона відквітла, деякі позав'язувала плодики, ну я не знаю, чи вона сохранить їх, чи ні. Отак все розпускається вже. І на сьогоднішній день, подивіться, який гарний вже інжир. Розпускає свої листочки, дуже багато бреб виходить із його пазух на кожній гілочці, прям хорошо він наращує їх. І я думаю, що буде непоганий урожай. Тут багато блоків висить у мене з орхідеями. Потім перенесу, вони зараз проходять таку адаптацію. Уже деякі повиносила свої блочні фаленопсиси. І отаке в мене блочне дерево з інжира. Покажу вам свою новинку. Купила я ванду собі. Я, коли вони зразу прийшли, не показувала, тому що у мене трошки вони деякі підморозилися, ті, що їхали в посилки. Ну, але думаю, що з ними буде все хорошо. От її назва. І вона прийшла до мене вже із квітконосом. Ну, зрозуміло, що вони перенесли дорогу, тому не дуже гарні квіти. Але ванда така, вона росте на пластмасовій оцій такій дощечки. І я її пересажу у велику кору, так як у мене посаджена моя ванда в корзинки. Ну, от така новинка. І ще одна новинка — це Аскоцентрум. Зараз покажу вам назву його. Отак. Вони прийшли в місті з тою вандою, що я вам показала. Рослини в хорошому стані. І зараз я їх стараюся відпоїти корішки. Коли вони підуть в рост, я їх пересажу в корзинки у крупну кору. Ну, оце така в мене новина.
Хорошо в рост іде лайм. На ньому багато бутонів, але не знаю, чи він їх буде держати, чи він їх скине. Зараз він квітує і прям такими гарними суцвіттями. Деякі гілочки зовсім голі, але квіточок багато і от росте на ньому. Тому з ним все добре. Пішов в активний ріст. От мандаринчик. Дуже багато теж розпустив своїх приростів, гілочок. Також бутонів багато, але він ще не відкривається, але в стані такого активного вже росту. Вже проснувся і йде в ріст. Поряд з мандарином росте кава. Каву я вже показувала вам. В принципі, новин по ній ніяких немає, але плоди збільшуються і хорошо збільшуються. От уже деякі такі горох здоровий, можна сказати. А над кавою росте, висить от така котлея. Я вам показувала її, вона розпустилась. Зараз у неї повний розпуск, і квітка дуже здорова. Вона, от як ладонь піднести, то навіть практично руки не видно. Отака на всю ладонь, на всю руку. Колір у неї дуже гарний. Вона до мене прийшла, я її підписала така, як вона червона. І вона дійсно, губа в неї дуже, губа малінова, а от сіпалії і петалії, вони більш червоного кольору. Її назва я вам покажу, яка. Оце її назва. І сама рослина, вона здорова, велика, сама висока по собі. Ця котлея висить поряд із червоною. Вона набагато менша, от по розміру квіточка. Але вона колір дуже гарний, він такий виразний, і коли заходиш, вона зразу кидається в очі. Отакого кольору гарного. Це вона вже набрала свій колір, тому що вона то білою квітла, я вам вже показувала вам. А зараз от вона в повному розпуску, і виходить, що вона на кінець то показала свій колір, який у неї дійсно присутній. Але літом вона більш насищена, такого розового якогось сиренєвого кольору. Оце та котлея, яку я показувала вам.
Отак вони в мене під потолком висять. І можете подивитися, яка розмір квітки у червоної і яка у розової. Розмір квітки набагато менший. Біленька ще в бутонах. Отакі огірочки. Але ще, мабуть, довго їм до розпуску. Ну, побачимо. Один, жалко, один у мене чехол. Мабуть, попала вода туди, але багато ж вологи, і буває, щось з потолка капає. І він загнив, вже великі такі бутони були. Жалко, звісно, але дві осталося стрілки, два квітконоси. Я думаю, що заквітнуть, хоч побачимо, якого кольору вони. От апельсинчик. Також в гарний рост іде, прирости йдуть на кожній гілочці. Також блоки висять. Ну, я думаю, що з ними все хорошо. Весну вже чувствують і починають давати такі прирости. Просипаються вже всі і лимони, і апельсини, і мандарини, і квіти, орхідеї, ті, що на подоконниках, теж на деяких з'явилися бутони, ну, то я вам окремо покажу. От гуаява. З кожної пазухи майже йде приріст. І я вже розповідала вам, що вона зимою трошки страдає, а потім вона дає нові прирости, гарно розростається. І літом вона в мене квітла. Плоди були смачні, здорові. З гуаявою також все добре. До весни, вроді би, пережили ми зиму. Побачимо, як вони літом будуть себе почувати. От фейхоа не дуже далеко від псідіум гуаяви. І також уже на ось прирости майже-майже такі вже набубнявіли, і видно, що вони підуть в ріст. Вона висока, я її обрізала восени, тому весною обрізати вже нічого не буду. І поряд ще в мене мушмула. Вона майже біля виходу стоїть, щоб їй було більш прохолодно. І от, виходить, також у неї вже гарні прирости, йдуть нові. І скоро, коли трошки потепліє, її можна буде привчати до вулиці, і її можна саме раніше виносити на вулицю.
От така мушмула з такими приростами. На олівочки також я бачу, що вже отут починає просипатися приріст, але ж таких активних немає приростів. Вона у мене дуже висока, я її підрізала восени. І прошлий рік вона, мені кажеться, що в таке время вже розпочинала квітувати. Ну, подивимося ще, може, місяць. Здається, що трошки пізніше вона в цьому році. Не знаю, буде квітнути, не буде, але я її гарно обрізала. Тому не знаю, чи вона плоди буде зав'язувати. Отака оліва. І от авокадо, він стоїть майже біля нашого обігрівача, де в нас наші питомці он гріються. Вони майже всю зиму і прожили в садочку. І я хочу вам сказати, що от наскільки гарні листя, тут йому саме тепліше, цьому авокадо, воно саме більше. Немає ні чорних кінчиків. Ну, якщо і є, то де-не-де, от на одному листочку бачу. А так він дуже себе непогано почуває. А от ті авокадо, які в мене далі від обігрівачів, і там холодніше набагато, я зараз вам покажу, які там листочки. А це авокадо, які стоять дуже далеко від обігрівачів. І виходить, що от у них отаке листя на кінчиках повністю почорнівше. Їм прохолодно тут, тому я думаю, що в прошлому році він взагалі були, поскидали в мене, вони з голими ветками стояли. В цьому році вони перезимували краще авокадо. У мене їх три. І четверте, воно з кісточки вирощено, не привите. Ну, от також на цьому ось сорті також коричневі листочки, кінчики, тому що їм тепло все-таки більше треба. Але вони відійдуть, весною все буде добре. Прогулялись ми з вами по садочку. Я не показувала вам всі свої дерева, тому що, в принципі, те, що я хотіла показати, що вже прирости почалися на і лімонах, на моїх цитрусах і на екзотах. Квіти я вам не буду показувати, тому що у нас вже недавно ми буквально ролик знімали, ви бачили їх. Я ще покажу вам добривом, яким я по листю оприскувала свої рослини. І відео закінчимо, тому що важко знімати, коли кожен день сльози, кожен день одні мислі і молитви тільки за те, щоб пережити, вижити і щоб радувало те, що в нас є. Отаким добривом я підживила всі свої рослини, і орхідеї, і цитруси, і екзоти. Все, що є в садочку, получило таке добриво. Хочу всім побажати держатися, не здаватися, молитися і чекати з впевненістю нашу перемогу. Слава нашому ЗСУ, слава нашим героям і хай живе наша Україна. До побачення!